Варто йти до тих на роботу, хто тягнеться за кожну копійку, буде снашати і видирати у вас з нею. Та сто відсотків не варто до неї йти, але варто йти до тих, хто цінує, звичайно, кожну копійку свою, тому що роботодавці всі зацікавлені в тому, щоб компанія зростала і, відповідно, зростали прибутки. Але якщо говорити, що ви прийшли на роботу до, в компанію, там, до роботодавця, який пообіцяв вам певний зарплатний проект, не знаю, там, ставка, хай це там буде двадцять тисяч, плюс якийсь бонус, не знаю, і ви заробили там бонуса ще десять тисяч. І потім ви сидите, ну, в мене колись таке було, я захищав свою зарплату, це, ну, це просто жах, це ми приходили, я на комп'ютерній фірмі працював, ти приходиш, причому ж там нема бонусів, нічого, там просто зарплата. І ти приходиш, а він дивиться так, типу, тобто ти випрашував в нього з гроші свої, в тебе ставка, ти робив свою роботу, все, вона виконана, в тебе нема ні запізнень, нічого, в тебе все класно. І він такий, так, ну да, ну дивись, ну ти так якось це довго робив, там то все, і ти такий, блін, а я працював на складі, я видавав продукцію, яку купляли у нас. Ну це, ну блін, це просто жесть. І ти приходив, захищав свою зарплату. Це просто стрес для всіх було кожен місяць, коли ти отримуєш зарплату, це прямо аж не хотілося за нею йти. До таких нафіг не треба йти. Зараз куча люд-, ну, куча роботодавців, куча нормальних компаній, які шукають людей. Якщо говорити за компанії, які, наприклад, дали тобі ставку двадцять тисяч і п'ять тисяч бонусу, і, ну, були якісь нюанси, які він визиває тебе і каже, слухай, дивись, тут були нюанси, тут ти провтикав, тут компанія за тебе втратила, тут ще якийсь нюанс, або, ну, давай так, це, типа, ти тільки почав це робити, зверни увагу, наступного разу, типу, якщо таке буде повторятись, будемо якось, ну, типу, е, знижати бонуси. Або, е, наприклад, е, якщо ти заробив, якщо ти там, не знаю, там, продав зерно і з кожної тони тобі сказали там десять гривень, і то, то ти приходиш і тобі видають навіть, ну, не треба тобі захищати нічого, тобі приходять, видають того, що прозорий зарплатний проект, все чисто, все гарно, ти прийшов, отримав гроші, пішов, всі щасливі, всі довольні. Ну, максимум в тебе можуть бути питання, ти прийдеш в бухгалтерію там, чи до фінвідділа, до фіндиректора і скажеш, слухай, та мені здається, от по цьому контракту мені не так порахували. І ми його проаналізуємо і скажемо, да, так, не так прорахували, чи так порахували, чи більше, чи менше, чи, можливо, там якась вивантажена вага була менше, чи були якісь дисконти. Ну, коротше, є багато нюансів, але так, щоб ти приходив, випрашував зарплату, як це колись зробив я, я нікому не пораджу. Але, ну, це був певний досвід, який, скажу відверто, змусив мене більше ніколи не працювати на дядів, ідіотів, на дядів, на ідіотів якихось. Ну, для мене це було, типу, я більше ні, ну, це, типу, настільки стрес для мене був, що я такий, я більше ніколи ні на кого не буду працювати. От така в мене роб-, ну, я чесно кажу, от така в мене робота була. І я після цього не захотів більше ніде працювати. Ну, чесно, я зрозумів, що я хочу краще, я сам на себе буду пробувати, старатися. І, ну, так і вийшло. Тобто така дитяча, ну, не знаю, дитяча, там вісімнадцять років мені було, чи скільки, дитяча травма.
Так що, ну бачите, але все одно можна винести урок позитивний з цього всього, що це наштовхнуло мене на якісь певні дії, на певні рішення. Але якщо ви працюєте на роботодавця, якого ви випрашуєте свою зарплату, про яку ви домовились на берегу, типу, і ви виконуєте всі свої зобов'язання, ну тоді, вибачте, це вже, ну, ваш косяк, що ви там працюєте.